І про допомогу наших міжнародних партнерів, зокрема Сполучених Штатів Америки. Палата представників Сполучених Штатів Америки схвалила бюджет із майже 45 мільярдами доларів для України і союзників. За 225 голосів, 201 проти. Тепер документ має підписати президент Джо Байден. Він уже заявив, законодавці надали Україні та союзникам по НАТО навіть більше, ніж він просив. Нагадаю, у своїй промові до Конгресу в середу ввечері президент України Володимир Зеленський заявив, ця допомога не благодійність, а інвестиція в глобальну безпеку і демократію.
З нами на зв'язку Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Богдане, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю вас. Доброго ранку.
Вже трішки уляглися, достатньо потужні, скажу я вам, особисто для мене емоції від візиту президента Зеленського до Сполучених Штатів Америки. І якщо подивитися вже так більш холодно, скажімо так, на цю подію, які б моменти ви виділили? Тобто на що конкретно ви, як експерт, звернули увагу і чому це важливо?
Ну, по-перше, на результати, так. І тут було зазначено безпосередньо конкретика і результати в допомозі безпосередньо, і виділення серйозної суми на підтримку України, тому що до цього ми отримували за понад 10 місяців війни близько 20 мільярдів доларів. Зараз це майже, не майже, а більше ніж вдвічі більше. І це важливо. Але, як на мене, емоційна складова візиту, особливо тоді, коли дійсно президент відразу з Бахмута відправився до Вашингтону, вона надзвичайно важлива. І поясню чому. Тому що передати ці емоції від бійців, від наших героїв на фронті безпосередньо і президенту Байдену, і найближчому його оточенню, а також конгресменам і сенаторам, це надзвичайно було важливо. Тому що одна справа, коли ці люди, наприклад, які не щодня займаються точно підтримкою України, відчули емоційно, наскільки це важливо, ми бачили, що якраз оця двопалатність у підтримці і двопартійність, про що ми зазначали і ми прагнемо до цього, вона присутня у конкретних рішеннях. Це перше. Друге, не потрібно забувати, що недавно були довибори, так, і у Конгресі, і у Сенаті. І там є нові як конгресмени, так і сенатори. От якраз фокус також на цих нових представниках влади, він дуже важливий, тому що можна розширити оцю коаліцію підтримки України, особистісно також прокомунікувати. Я думаю, після того, як президент повернувся, багато чого ще залежить і від наших політиків, і від наших дипломатів на різних рівнях пропрацьовувати якраз щодо розширення цієї коаліції. Ну і третє, також важливе, що потрібно зазначити, багато обговорювали про сталість цієї підтримки. Тому сталість і сигнал для інших країн, для інших столиць, наприклад, таких як Берлін, Париж, вона дуже важлива з особливо в контексті захисту нашого повітряного простору, тому що патріоти є не лише у Сполучених Штатах Америки, але є й у державах-членах Європейського Союзу. Тому будемо сподіватися, що така ініціатива, вона масштабується і на рівні європейського континенту.
Пане Богдане, а якщо говорити про Байдена, то для нього яке значення мав візит Зеленського?
Це, я кажу і роз'яснюю постійно, це win-win situation, да? Тобто, коли і одна, і друга сторона отримує бонуси і результати. Тому що для Байдена під Різдво завершення, фінал цього досить також складного року ознаменувався, ну, таким підйомом, я б так сказав, тому що він всьому світу продемонстрував, що підтримує Україну у її боротьбі проти зла, так, проти того терору і проти російської агресії. Це спрацювало також позитивно на американця, умовно, середньостатистично, тому що для нього стало більш зрозумілим, чому виділяються такі кошти, так, з бюджету американського, який наповнюється за рахунок податків американців. Як це лягає в концепт національної безпеки і взагалі глобальної політики Сполучених Штатів Америки, стримування Російської Федерації. Тому для Байдена особисто, для його адміністрації це також була досить така виграшна історія з точки зору і політтехнологічної, і мобілізація також щодо підтримки тих пропозицій, які він надавав безпосередньо щодо тих самих бюджетних змін, наприклад.
Речниця російського МЗС Марія Захарова влаштувала, фактично істерику під час офіційного брифінгу, коли коментувала візит нашого президента до Сполучених Штатів Америки. Вона навіть вжила нецензурну лексику, яку я, зрозуміло, читати не буду. І якщо речник МЗС вживає лайливі слова під час офіційного брифінгу, то що це як не істерика? Як ви вважаєте, чому для Росії факт візиту і того, як він пройшов, настільки важливий?
Ну, Сполучені Штати, вони завжди визначали як своїх основних опонентів ворогів, я б так сказав, і, ну, це було очікувано, що вони максимально емоційно і в контексті їхньої пропагандистської стратегії будуть застосовувати результати цього візиту, тобто і подавати, як вони ведуть війну безпосередньо, знову ж таки, з Вашингтоном, а не з Україною. В принципі, це було очікувано, тому ну, для них все, що пов'язано з підтримкою України, з консолідацією, з постачанням нам військового озброєння, яке може дійсно мінімізувати їхній вплив на наш повітряний простір, це для них вони оцінюють як загрозу і слабкість для них. Тому, власне, знову ж таки, іншого чогось я точно не очікував, а те, що дипломати застосовують такий недипломатичний формат, це вже давно стало дійсністю і реальністю. Ця маргіналізація російської дипломатії, вона відбувалася вже багато років.
Дякую вам, Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був з нами на прямому відеозв'язку.